Ігор Степанович, відносно питання, яке ви, ну, заходячи в зал, ну, зачепили, нас теж цікавить в якійсь мірі, що з євробляхарами, ну, грубо кажучи, що домовились, яка ситуація?
Друзі, давайте оптимально. Я доводу до вашого відома. Прийнятий закон України, який набув чинності. Ну ми всі розумні люди і розуміємо, що він там президентом ніким скасований бути не може, і він діє такий, як він є. На цей момент, якщо ми хочемо, що я зустрічаюся з людьми, які вважають своє право порушене тим, що в них забрали право на транзит. На сьогоднішній момент іншої ситуації, ніж ініціювання і доведення необхідності таких змін в закон, немає. Що ми отримали, наприклад, з точки зору протестів? Ми отримали реакцію двох тисяч, двох з половиною тисяч людей по цілому кордону, офіційні дані на непогодження закону. Хтось буде ініціювати зміни? Ну навіть зрозуміло, ми парламент, у нас з вами тридцять вісім-сорок мільйонів, незадоволених два з половиною. Надходження в бюджет однозначно будуть збільшені в частині розмитнення. Ми не будемо прислуховуватись. Для нас це люди, які є там, ну, неадекватними, які порушують закон, яких треба присусити. Нормально. Я пояснюю, ми з вами, зачекайте, ми парламент.
Сказочный долб. Зачем его только из больницы выпустили?
Люди, неправильно, не можна виходити п'ятсот людям і блокувати митний пост. Зверніться в свої ради, проведіть слухання, принесіть, що ви не два з половиною, що вас підтримують цілі населені пункти. І тоді це є зовсім інше бачення. Тоді ініціює зміну закону не п'ятсот людей на кордоні, а сто двадцятип'ятитисячний Яворівський район. Що відбулося на вихідні? Ну от зрештою, ну будьте об'єктивними, не, не, не діставайте своє суб'єктивне бачення, забудьте. От ви не, ви не зі Львова, ви бачите це з Києва. п'ятсот людей блокувало. Рішення якісь, хтось проводив, хто їх підтримав, та ніхто. А закон навряд чи, якщо ініціювати, я думаю, що якийсь перегляд можливий, якщо це спрацює, якщо дійсно буде масова підтримка цього заходу, масова підтримка позицій на місцях, донесемо ми, ми зрозуміло будемо це пропонувати для того, щоб в цій законі були значні зміни. Але іншого шляху я не бачу.
Дана ситуація породжена тим, що е, на рівні України хтось займався виробництвом і новими автомобілями і мав надприбутки. На рівні законодавства е, знайшли наші люди, тому що ми мусили якось виживати, знайшли як, як собі то, і, і воно набуло стихій. І, і ця проблема просто сьогодні на, на, вона, ну, набула такого рівня, що е, ми маємо перекриті чи інші е, пропускні пункти інші. Її треба вирішувати. На жаль, вона на рівні району не може вирішитися. Тому дійсно є можливість напрацювати, тому якщо ви спілкуєтеся і навіть маєте якийсь такий транспорт, треба абсорбувати єдину чи одну чи дві вимоги, щоб ми десь запропонували на рівень тих компетентних органів Верховної Ради чи інше, щоб це було внесено як зміни. Чи дослухається? Ну це питання, це не до нас. Я вже сьогодні казав, що є риторичні питання, які, на жаль, не, ми не вирішуємо.